42,6 мільйонів гривень по автомобільній дорозі Стрий, Івано-Франківськ, Чернівці, Мамалига, об'єкт Лужани, там і від кільця в Мамаївцях до Чернівців. Я можу сказати в кілометрах, але я думаю, що так зрозуміліше для. Тобто плануємо завершити ці ділянки, які були не завершені з минулого року, і будемо мати маршрут від кордону, відремонтований повністю, від кордону з Івано-Франківською областю до міста Чернівці. Друга ділянка – це Чернівці, Вашківці, Путила, КПП Руська. Загальна вартість по тендеру 23,6 мільйони гривень окремими ділянками. Загальна протяжність 4,5 кілометри. Автомобільна дорога М19 Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече по Заставнівському району і по Глибоцькому підходи до КПП. Загальна протяжність 11,5 кілометрів і вартість процедури на, ну, вартість об'єкту більше 78 мільйонів гривень. І Н-03 36 мільйонів гривень передбачено фінансуванням з митниці. Але об'єкт сам, він, ну, значно більше, на 100 мільйонів гривень. Н-03 це мається на увазі, те, що я казав, від кордону і до чотирьох корчів. Це те, що по митниці. Я на зауваження хотів би зазначити, що я озвучив проблему по митних коштах. Це те, що ми сказали по індикативних показниках незатверджених. І також є проблема Міністерства фінансів, не було впорядковано, значить, свої відомчі документи, і на сьогоднішній день розпорядник коштів в особі обласної, ну, обласної державної адміністрації не має змінених класифікаційних кодів класифікації функціонального призначення. Тому, на жаль, сьогодні розпорядник не може фінансувати замовника, замовник, відповідно, не може фінансувати проєктні організації, ну і підрядника для виконання робіт, тому що, ну, є така невпорядкованість. Значить, губернатором було підготовлено відповідні звернення до Міністерства фінансів. Губернатор піднімав це питання на селекторній нараді під головуванням прем'єр-міністра, яка відбулася 11 числа. Ну, було обіцяно, що найближчим часом це питання буде знято. Ну, сподіваюся, що так воно і буде, бо трошки нас це стримує.